Сьогодні покажу вам шини з класним поєднанням міцності каркасу і еластичності самої резинової суміші. Отак ось C S T Wild Thang все ще достатньо м'який і еластичний, але в той же час він міцніший за Зілу по своєму каркасу. Не буде пробиватись об кожен сучок чи колючку. Висота ґрунтозачепів оцих двадцять міліметрів у цьому двадцять п'ятому розмірі і тридцять міліметрів більші з двадцять шостого і аж по тридцятий розмір. Кому потрібні хороші грязьові шини з отаким направленим протектором, в який вилітає звідси грязюка, досить тільки дати газу, велика відстань між окремо взятими ґрунтозачепами. Вони будуть класні в грязюці, вони будуть класні в снігу, прекрасно ідуть своїм ходом, багато де, не змушуючи вас розмотувати лебідку на кожному кроці.